З вами Пандер. Пропоную вам вгадати футбольний клуб. Команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за 10 секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо!
Номер 1. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Страсбург. Номер 2. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Нефтчі. Номер 3. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Твенте. Номер 4. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це збірна Нідерландів. Номер 5. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Алашкерт. Номер 6. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Пасос де Ферейра. Номер 7. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Віторія. Номер 8. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Жил Вісенте.
Номер 9. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ріу Аве. Номер 10. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Санта-Клара. Номер 11. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це збірна Португалії. Номер 12. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Легія Варшава. Номер 13. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це АЕК. Номер 14. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Русенборг. Номер 15. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Спартак Трнава. Номер 16. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це П'юнік. Номер 17. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Мура.
Номер 18. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Рига. Номер 19. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Судова. Номер 20. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Раннерс.
А який футбольний клуб найкраще на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави, тобто підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.